Вітаю на каналі ГК ВаріУс. Я інженер-технолог компанії «ІСКАР» в Україні Павло Рубежний. Радий поділитись черговою новинкою у вигляді фрез лінійки QUICK-D-MILL або «Все в одному». Універсальність у різних сферах застосування. Лінійка «Все в одному» пропонує виняткову універсальність або робить її придатною для широкого діапазону фрезерних операцій, незалежно від того, чи потрібно вам виконувати фрезерування уступів, виготовлення отворів чи інші операції. Фрези «Все в одному» чудово підходять для різноманітних застосувань, усуваючи потребу в спеціальних інструментах і розширюючи можливості обробки. Оптимізовані операції. Поєднання кількох функцій в одному інструменті оптимізує процеси обробки та виконує п'ятдесят відсотків усіх програм фрезерування. Цей оптимізований підхід скорочує заміну інструментів, час налаштування та загальні витрати на виробництво, одночасно підвищуючи ефективність роботи та продуктивність. Незрівнянна економічність пластин. Унікальна конструкція фрез «Все в одному» дозволяє використовувати кожну пластину як для центрального, так і для периферійного різання, тобто чотири ріжучі кромки. Цей інноваційний підхід максимізує економію пластин, зменшує частоту заміни пластин і знижує витрати. Нова лінійка включає пластини розміру нуль сім, нуль дев'ять, дванадцять і стружколам пі ен ті ар з покриттям ISCAR Sumotech ай сі вісімсот вісім, вісімсот тридцять, вісімсот десять і новітнє багатошарове покриття ем ті сі ві ді ай сі п'ятдесят шість два нуль. Її субмікронна структура забезпечує стійкість до зношування та покращує продуктивність, різноманітність конфігурацій діапазону інструментів. Кінцеві фрези шістнадцять, двадцять і двадцять п'ять міліметрів для пластин розміром сім, дев'ять і дванадцять. Конфігурація мультимастер включає діаметри головок шістнадцять, двадцять і двадцять п'ять міліметрів для тих же самих розмірів пластин. Сопла подання ЗОР високого тиску. Можливості інструментів і пластин. Нові пластини розроблені для правосторонньої обробки та забезпечують ефективні та економічні рішення для різноманітних застосувань фрезерування та сверління під кутом дев'яносто градусів. Доступні у трьох розмірах сім, дев'ять і дванадцять. Пластини оснащені стружкоутворювачем пі ен ті ар, в основному призначені для фрезерування матеріалів ІСО Пі, таких як вуглецева та легована сталь, а також феритна та мартенситна нержавіюча сталь. Крім того, пластини підходять для фрезерування матеріалів ІСО К, таких як сірий чавун, чавун з шаровидним шаром і ковкий чавун.
Кожна пластина забезпечує універсальність із загалом чотирма ріжучими кромками, що забезпечує оптимальну економію пластин. Дві ріжучі кромки для центрального різання та дві периферійних ріжучі кромки. Кожна фреза має дві канавки. Одна канавка призначена для сверління, а друга призначена для фрезерування. Кишеня пластини має міцну та довговічну конструкцію, яка включає затискний механізм ластівочкин хвіст для високої надійності процесу. Це точна інженерна техніка та передовий дизайн підвищують стабільність під час операції обробки, мінімізують вібрацію та забезпечують постійну продуктивність для гладкої та високоякісної обробки поверхні. Змінні головки Multimaster пропонують опцію охолодження під високим тиском, що забезпечує точний потік охолоджувальної рідини, спрямований на кожну ріжучу кромку. Ця функція покращує відведення стружки, зменшує накопичення тепла та подовжує термін служби інструменту. Нова багатофункціональна лінійка «Все в одному» підходить для різноманітних завдань, таких як фрезерування уступів, обробка канавок, складних контурів, фрезерування за допомогою нахилу, сверління, контурування та інших. Плоскі днища отворів. Нові фрези «Все в одному» розроблені, щоб зробити днища отворів максимально плоскими. Ця функція забезпечує точні рівні поверхні в нижній частині оброблених отворів, що відповідає вимогам операцій, які вимагають виняткової площинності. Підвищення продуктивності за допомогою нової багатофункціональної лінії ISCAR «Все в одному». Покращена ефективність, сверління та кінцеве фрезерування для різання кишень і пазів завдяки використанню методу нахилу в кишенях досягається мінімальна глибина проходу завдяки короткій довжині різу та малому куту нахилу. Це вимагає більшої кількості проходів, як показано на малюнку А. Щоб істотно підвищити ефективність обробки, використовуйте метод сверління плюс кінцева фреза. Це дозволяє збільшити глибину різання D O C і зменшити кількість необхідних проходів. Ви можете досягти підвищеної ефективності, застосувавши свердла та кінцеві фрези для різання кишені пазів. Зменшити загальну кількість необхідних проходів, використовуючи свердла та кінцеві фрези, оскільки процес обробки буде ефективним і продуктивним, як показано на малюнку Б. Щоб отримати кишеню з плоским дном без будь-яких піднятих ділянок, піків, за допомогою спіральної або кругової інтерполяції, виберіть правильний розмір фрези, враховуючи параметри M D X – максимальний діаметр отвору, і M D N – мінімальний діаметр отвору.
Під час сверління отворів глибше ніж п'ять міліметрів рекомендується використовувати метод сверління джі вісімдесят три, щоб запобігти перевантаженню та поломці інструменту під час різання. Це дозволить евакуювати стружку та забезпечить ефективність та безпечність процесу різання. Повторіть цей процес через рівні проміжки часу, доки не буде досягнуто бажаної глибини. Максимальну глибину сверління або корисну довжину для сверління можна знайти в параметрі ел ю. Інструкції з монтажу пластин і інструмент. Щоб забезпечити правильний напрямок монтажу, кожна пластина має маркування із спеціальним символом індексації, позначеним дужкою з обох сторін. Кожна фреза містить дві кишені. Одна призначена для операції сверління, позначена літерою D, а інша для фрезерних операцій, позначена літерою M. Під час індексації пластин завжди переконайтеся, що символ індексації, тобто дужка, розташований на зовнішній стороні кишені, як показано на малюнку. На цьому у мене все. До нових відео та до побачення!